Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка. Ми сподіваємось, що ви вже проснулись і зранку мамі посміхнулись.
Тож запрошуємо усіх вас на фізкультуру, щоб росли ми вмілими, сильними, сміливими. Покажемо, які ми вправні, і виконаємо дружно вправи.
Крокувати дружно почали. Спинку тримаємо рівно, ніжки піднімаємо високо. Ось так. Молодці. А тепер ми не малята, а маленькі ведмежата. Покажемо, як ходять ведмедики. Ось так ведмедики ходять, перевалюються з ніжки на ніжку. Ось так ідуть ведмежата. Молодці! Знову ми малята і крокуємо весело усі разом. Ось так. Як ви вправно крокуєте, малята? А тепер ми не малята, а маленькі лисенята. Ну покажіть, як ходить лисичка. Руки ставимо на пояс і ось так тихенько-тихенько на носочках пішли. Ось так ходить лисичка. Молодці! Ну, ми знов, малята, покрокуємо завзято. Не забувайте спинку тримати рівно, ніжки піднімати високо. Діти, а тепер ми маленькі мишенята. Покажемо, як вони бігають. Ось так вони бігають. Молодці! І знову крокуємо. Спинку тримаємо рівно, ніжки високо. Молодці, малята! А зараз зробимо вправу на відновлення дихання. Ніжки на вузькій доріжці. Підняли руки догори, стали на носочки, подивились на пальчики, вдихнули і видихнули, опустили руки. Ще раз піднялись на носочки, руки підняли догори, вдихнули і видихнули, опустили руки. І ще раз зробимо так само. Які ви молодці!
Малята, сьогодні ми з вами будемо гратися у кошенят. Я буду ваша мама кішка, а ви будете кошенята. А перетворить нас на грайливих кошенят ось цей чарівний клубочок. Ну, малята, доторкнемося до нього усі разом.
Ой, малята, подивіться. Я мама кішка, а ви? Так, ви мої маленькі кошенята. Тож, нумо, маленькі кошенята, виконаємо усі разом комплекс загальнорозвиваючих вправ, який так і називається кошенята.
Перша вправа, малята, називається «Кошенята розглядають все навкруг». Ми будемо повертати з вами голівку в одну сторону, розглядати все навкруг, та в другу. Ось так. В одну сторону повернули голівку, в другу. І ще раз. Молодці! Наступна вправа. Наші кошенята потягнулися до сонечка. Ставимо наші ніжки на вузьку доріжку. А тепер піднімаємо руки вгору ось так до сонечка. Молодці! Ще раз піднімаємо руки догори, з сонечком привітались. Молодці! І ще раз підняли, привітали сонечком та опустили. Наступна вправа. Кошенята побачили жучків в травичці. Ноги ставимо разом, руки на пояс та повертаємося до одного жучка в одну сторону, тепер в іншу, до другого жучка. Знову повертаємося до одного жучка, до другого жучка. Ще раз. Як у вас вправно виходить, ви великі молодці. Наступна вправа. Наші кошенята заховалися від мами. Ноги на вузькій доріжці, руки опущені. Присіли, заховалися від мами ось так руками. Встали, відкрили очки. Присіли, заховались, встали. Знову присіли, заховались, встали. Молодці. Зробимо вправу на відновлення дихання. Піднімаємо руки догори, стаємо на носочки, вдихнули, видихнули. Знову піднімаємо руки догори, вдихнули і видихнули. І ще раз. Молодці! Знайшла мама кішка своїх кошенят діточок і повела гуляти їх через місток. А щоб місток пройти, потрібно нам руки в сторони розвести, обережно по ньому ступати та спинку рівненько тримати. Іти і не поспішати. Ось так, молодці.
Шановні батьки, а зараз поставте відео на паузу, будь ласка, та виконайте цю вправу своїми малюками ще декілька раз.
А щоб розвеселити наших кошенят, пограємо рухливу гру «Кіт і миші». Послухайте правила. Коли котик буде спати, мишенята будуть гуляти. А коли котик прокинеться, мишенята будуть тікати, щоб їх котик не догнав. Нумо до гри.
Малята, нумо пригадувати, у яких тваринок перетворив нас сьогодні чарівний клубочок. Так, у грайливих кошенят. А які вправи виконували кошенята? Так, ходили по місточку. Молодці малята. А у яку рухливу гру ми з вами грали? Так, кіт та миші. Молодці малята.
Шановні батьки, щоб росли наші дітки дужими, не будемо байдужими. Фізкультурою займаємось, разом з дітками розвиваємось. До побачення!